Вони чарівні, як всі українки, та надзвичайно красиві. Але замість нічних клубів, розкішного життя та багатих чоловіків вони обрали війну. Герої, а вірніше, героїні нашого наступного сюжету – незвичні жінки зі звичайним прагненням допомогти Україні понад усе.
Вони вродливі,
Я всегда очень любила свою страну.
вони сміливі
У, це нормально.
і вони на війні.
Лягли!
Українські красуні підкорюють не тільки чоловічі серця, а й фронт.
Тепер можна спати.
Ви звикли дивитися у програмі «Гроші» історії про корупціонерів та ненажерливих чиновників.
Заспокойтесь!
Але сьогодні ми хочемо розказати вам про справжніх жінок, які вже четвертий рік безкорисливо віддають здоров'я та молодість для допомоги українським солдатам.
Білизна, спальники, броніки, каски.
Своїми тендітними руками красуні завезли тепловізорів та кровоспинного на десятки мільйонів гривень.
Саме я одна на армію більше п'яти мільйонів гривень так завезла всього.
Студентка, що проміняла конспекти та лекції на окопи та бліндажі.
Ми попрацювали.
Дівчина свято, сміх якої заряджає не тільки танцювальний казантип, а й всю передову. Акторка та співачка, яка замість кар'єри у Москві надихає на перемогу українських бійців.
Мені хлопці часто дуже кажуть, що ти можеш нічого не привозити, просто приїдь, щоб ми на тебе подивилися.
І любляча мама, яка балує дітей смачненьким, а воїнів АТО прицілами та тепловізорами.
Кушай! Я говорю, у меня уже глаза цвета мультика.
Просто зараз один з найкрасивіших репортажів програми «Гроші» про неперевершених амазонок війни. Цього вечора ця білява красуня зачаровує своїм співом всіх чоловіків у залі. І не віриться, що вже завтра вона поїде на фронт із подарунками українським воїнам.
Я не буду якось там брехати, що я була неймовірною патріоткою. Тим більше я прожила шість років в Москві.
Алла Мартинюк – акторка, співачка, модель та волонтерка. За її плечима шість корон на конкурсах краси і три роки невтомної допомоги бійцям АТО.
Саме я одна на армію більше п'яти мільйонів гривень так завезла всього.
Здавалося б, що ця красива білявка забула на війні, тим паче у неї, крім яскравої зовнішності, кар'єра у кіно та навіть у російському шоу-бізнесі.
Співала в відомому гурті «Віаслівки».
У це важко повірити, але це дійсно так. Алла – колишня вокалістка популярного російського гурту «ВІА Слівки». Їй не було й вісімнадцяти, коли вона стала зіркою у Москві.
Коли ти просто звичайна дівчина з Воскресенки, і всі кричать, фанати ці падають тобі в ноги.
Біля трапу тебе зустрічають охорона. Це цікавий період в моєму житті був.
Вона дружила з топовими російськими зірками, готувалася до сольної кар'єри і була на розхват у московських режисерів. Але події на батьківщині шокували її. І вона кардинально змінила своє життя.
Звісно, я вже не працюю з Росією, я не їжджу туди. У мене, до речі, дуже багато проєктів полетіло через мою саме соціальну діяльність.
Замість того, щоб і надалі підкорювати Москву, Алла стала підтримувати поранених бійців у шпиталі. Коли ж війна докотилася до її родини, не витримала і сама поїхала на схід.
Мобілізували мого брата двоюрідного. І він був в п'ятдесят четвертій О Р Б, це розвідбатальйон в Новоград-Волинський. І я почала до них тоді їздити і допомагала не тільки йому, а повністю всьому батальйону.
Відтоді Алла буквально живе волонтерством. І ось вже три роки її поява на фронті – справжнє свято для військових.
Слава Україні!
Як і годиться справжньому солдату, військові дали Аллі спеціальний позивний, який вона взяла собі за сценічний псевдонім.
Бріджит. Вони вважають, що я схожа на Бріджит Бардо? Бріджит АТО.
На травневі свята Бріджит знову поїхала на передову. А гроші вирушають у Дніпропетровську область, щоб познайомити вас із дівчатами, які проміняли запальні вечірки на порятунок українських воїнів.
Ми їдемо до нас на базу, де ми проводимо вишколи госпітальєри.
Знайомтесь, Аліна Михайлова, парамедик-госпітальєр. По розбитих дорогах вона везе нас на іспит з тактичної медицини, який складатимуть її вихованці.
Недавно в тому році прийшла в батальйон і була таким самим е, курсантом, як зараз ребята. Я проходила той самий вишкіл.
Аліна на війні з вісімнадцяти років. У буремному чотирнадцятому вона, студентка-політолог, волонтерила для армії. Сьогодні ж у двадцять один дівчина вже інструктор із польової медицини. Хоча, зізнається, раніше й уявити не могла, що працюватиме медиком.
І в мене е, страшна, страшна боязнь крові. Я втрачала свідомість.
Ми на місці іспиту. Випробовуватимуть курсантів-медиків у реалістичних бойових умовах. От тільки замість мін та розтяжок – петарди, а замість поранених – досвідчені госпітальєри.
Он, дивіться, бачите, що там от кістка.
Ага. Задача курсантів – не просто врятувати життя, а й не загинути самим. Їхні дії оцінюватиме напарниця та подруга Аліни, інструктор з позивним Куба. Колись вона щороку запалювала на танцювальному фестивалі «Казантип». Сьогодні ж Куба приймає іспити госпітальєрів у лісі під Павлоградом.
Дуже погано, де ваші ноші?
Курсанти нервують. Схоже, вони й не очікували, що завдання будуть настільки правдоподібними.
Бляха-то направо, Сива, давай резче.
Хтось має надавати накази. Один, два, один, Два!
Попри всі бойові терни, поранених виносять з поля бою, але без жертв не обходиться.
двадцять дев'ять! тридцять! Руки відпустила! двісті!
Іспит нагадує видовищну гру, і аж не віриться, що ці веселі дівчата-інструктори бачили всі жахи війни. Саме тому, каже госпітальєрка Куба, її друзі дивуються, чому така життєрадісна дівчина поїхала на війну.
По-перше, я жінка, по-друге, я там така весела, на війні ж, мабуть, всі, ну, не, ну, ніхто там не може бути веселий, це ж так грусть, печаль.
До Майдану та подій на Сході життя дівчини було схоже на суцільну вечірку.
Професійно займалась танцями, багато мандрувала я.
Саме на танцювальному казантипі вона отримала свій колоритний позивний.
Я постійно була така загоріла і з африканськими косичками, і мені казали, що я схожа на кубінку.
Що змусило дівчину свято проміняти танці та музику на джгути та носилки?
Коли захопили Крим, а я кожен рік була там, на Казантіпі. Ну, справа насправді не в ньому, бо я опинилася на Майдані. Я теж попала в госпіталь на Грушевського один, ну, коли вже реально почалася війна. Люди мої знайомі з Майдану мене запрошували теж.
Поживши мирним життям, Куба відчула, її позитив потрібний не на тусівках, а бійцям на фронті.
Нас називають госпітальєри-динозаври. <laughs> У нас є госпітальєри-котята, це ті, які пройшли вишкіл і йдуть на стажування. А динозаври – це такі, як Фрост і, і, і я.
Якщо ж у госпітальєрки Куби головна зброя на фронті – це позитив, то у волонтерки із Маріуполя Лілії Болбат її жіночність.
Для меня это спасение оставаться женщиной там на войне.
Вона має все, про що може мріяти жінка. Коханий чоловік, красуні донечки, затишне сімейне гніздечко.
Это была абсолютно мирная жизнь женщины, мамы, и, и интересы были совсем другие.
Але одного дня її щасливе та безтурботне життя розбилося на друзки. Маріуполь захопили невідомі озброєні люди, і її родина, як і тисячі інших, стали заручниками хаосу та тероризму.
Было настолько страшно. Муж спал, я не спала ночами, потому что я боялась, что кто-то может прийти. Поэтому, ну, с того момента я перестала спать по ночам. Это вот продлилось там два с половиной года.
Лілія розуміла, сидіти, склавши руки, не можна, інакше війна не піде з її міста ніколи. Тож вона наважилася і, таємно ризикуючи власним життям, почала допомагати українським військовим.
Ты девушка, ты жила совсем другими, да, и до войны там интересами, тебя больше там детки интересовали. И тут вдруг у тебя ночные прицелы, тепловизоры, кровоостанавливающие, глушители.
Коли місто очистили від терористів, Лілія думала, що всі біди вже позаду. Але вона помилялася.
Найстрашніший момент усього її життя підкрався неочікувано.
Это было девять двадцать утра, это субботнее, с-, утро субботы было, выходной день. А, и мы еще спали все.
Будинок, в якому живе родина Лілії, знаходиться у східному мікрорайоні, найближчому до передових позицій. Вона вже звикла до звуку обстрілів поряд, але не очікувала, що гради прилетять просто в її будинок.
Я помню, что муж нас схватил детей просто вот за ноги с, с кровати стащил, вытянул в коридор, меня накрыл сверху одеялом и сверху лег на случай, если все-таки там в стену попадет град или в окно влетит. И я помню, лежала и думала, что ну вот это все.
Того дня у житловий мікрорайон «Східний» терористи випустили сто двадцять снарядів. Загинуло близько тридцяти людей, поранено більше сотні.
Ну, это, это, это очень страшно, правда. Я не, не пожелаю никому это пережить, особенно когда у тебя маленькие дети это все вместе с тобой переживают. Ну, я... <laughs>
Цей страшний обстріл, виснажлива допомога і життя в кілометрі від війни відчутно вдарили по здоров'ю Лілії та дітей. Малеча і досі не може оговтатися від тих моторошних подій.
Последние полгода это лекарства, больница и капельница.
Після всього пережитого жаху Лілія переконує, найцінніші речі у житті нематеріальні. Побувавши на волосині від смерті, вона, як турботлива мама, продовжує допомагати армії і мріє, щоб кожен спав спокійно у своєму домі.
У меня есть семья, я хочу, чтобы эти ребята вернулись к своим детям, к своим семьям и, и жили мирно.
Те, що родина – це найбільша цінність кожної жінки, знає і Алла Мартинюк. Вона теж щаслива мама двох донечок і називає материнство головним призначенням свого життя.
Я очень скучаю, потому что ты просыпаешься, и тут мамы рядом нету. Так.
Правильно, ты на фронтах целый день занимаешь.
Донечки та мама – її найсильніша підтримка. Вони не просто дають Аллі сили та натхнення, а й особисто долучаються до допомоги фронту.
Вони завжди збирають також саму гуманітарку в ящики, розподіляють, допомагають.
Сьогоднішній період у житті Алла називає своїм творчим відродженням. Вона знову багато знімається у кіно і створює особливі пісні, присвячені мужнім воїнам, які за потужної жіночої підтримки щодня боронять нашу країну.